Всім привіт! Мене звуть Кристина, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити на достатньо таку цікаву тему, чому SMM-спеціалісти і таргетологи вигорають. Рекомендую, щоб не потеряти мої відео, підписатися на мій YouTube канал, поставити колокольчик, да, і щоб у вас виходило нагадування, коли виходять нові відео. Ну що, я знову з вами вітаюся в цьому відео. Хто не знає, мене звуть Кристина, я маркетолог-стратег. Я запустила вже 13 потоків свого навчання з маркетингу, підвищення кваліфікації для діджитал-спеціалістів. Також я маркетолог-практик, я веду 3 проекти як маркетолог, і я ділюсь з вами практичними сьогодні порадами, взагалі, чому SMM-спеціалісти, таргетологи вигорають. Ми будемо говорити сьогодні про різні причини і чому саме виникає от така от катастрофічна ситуація у нас на ринку. І що мені хочеться сказати, да, от в першу чергу, чому ми вигораємо? Потрібно просто подивитися на свій день. Я теж працюю маркетологом-практиком, в мене є 3 проекти, своя онлайн-школа, в мене є собака і двоє дітей. Да, тобто, по факту, я їх воджу на тренування, вони повністю на мені практично, да, тобто, тому в мене немає домохазяйки, клінера, тобто, по факту, все, що є в моєму домі, і будується на мені. Але я не відчуваю вигорання. Ну, по-перше, що мені хочеться сказати, це, звісно, тайм-менеджмент. Ми не будемо цю тему піднімати, в мене є прям окреме відео на YouTube, я прям рекомендую про нього подивитися. Давайте будемо заглядувати глобальні причини, чому SMM-спеціалісти і таргетологи взагалі вигорають, да? Тобто звідки береться оце професійне вигорання. Вигорання не від втоми, а дуже часто чому береться професійне вигорання у SMM і таргетологів. І знаєте, от часто я отримую такі от повідомлення на свої питання, да? Тобто задайте мені питання, мені люди задають, я вигораю, і хтось пише, блін, в мене просто дохерова туча задач. От в мене питання в проєкті, чому у вас дохерова туча задач? От в мене теж є велика кількість задач в проєктах, особливо коли ми з клієнтами запускаємо вебінари, якісь продаючі заходи, звісно, в мене там підготовити велику кількість ТЗ для різних спеціалістів, вона, ну, супер велика, плюс все відслідкувати, щоб загуглили воронки і все таке. Але по факту це все одно не займає в мене супер великого такого часу. Да? Чому є вигорання? Тому що дуже часто SMM-таргетологи намагаються вислужитися перед клієнтом, працюють овер до хіра, працюють по ночам, а це причина завжди в чому? Вам не вистачає компетенцій. Тобто, можливо, ви виконуєте одну задачу протягом там 5 днів, а ви можете виконати її за годину, за два, і це по факту про те, що потрібно мені прокачати свої компетенції. Да? Тобто, я можу собі дозволити писати розсилку максимум одну-півтори години, да? Тобто, ну, тому що я перфекціоніст, і я постійно можу сидіти, докручувати слова, да, коли в мене там є, наприклад, на цей час. Ну, я не буду писати одну розсилку 5 днів, да? Я не буду контент-план робити 5 днів. Контент-план клієнту я на тиждень зроблю буквально за 2-3 години. Да? Я можу це розтягнути на 2-3 дні. Ну, сумарно в мене це займе 2-3 години, тому що чекаю матеріалів, наприклад. Да? Але по факту І мене не займає, наприклад, викладка контент-плану. Чому, наприклад, контент-план – це велика задача, і у вас затягується <laughs> велика кількість по часу, да? Ну, тому що ви не знаєте, що викладати, ви шукаєте якісь ідеї, ви гортаєте листи там Instagram, да? Ви дивитесь там TikTok, ви дивитесь конкурентів, ви думаєте, може сьогодні це викласти, може це сьогодні викласти. У вас немає конкретної стратегії, розуміння, що робити в проєкті. Да? Тому по факту, перша причина, ви довго виконуєте задачу, вам не вистачає швидкості, вам не вистачає вашої надивленості, насмотреності, вам не вистачає компетенції, да, щоб цю задачу виконати швидко, не розтягувати на довгий час. Другий момент, вам просто є хаос. Тобто ви не розумієте, як конкретний проект довести до результату, да, і робите овер до хіра задач, а можливо ми зробимо розсилку, а можливо ми там розішлемо щось в Дірект, а давайте запілимо такий рілс, а давайте ще такий макет запустимо, а давайте ще такий макет запустимо, а давайте ще це зробимо. І по факту тут буде супер велике вигорання, тому що ви не знаєте, що конкретно приносить результат. І по факту професійне вигорання виникає по двом основним причинам. Є третя причина, вона супер глобальна, вона супер проста, ви неправильно інвестуєте час в проекти клієнтів, або, як це правильно сказати, ви неправильно вибираєте проекти, да, тобто інвестуєте час не в ті проекти, з якими можливо бути. Наприклад, навіщо ви вибираєте токсичних клієнтів? От в мене, чесно, була така практика, був клієнт, і мене вистачило буквально на тиждень, тому що я була мала зелена, да, я тільки починала як сторісмейкер. Якщо б зараз я, наприклад, одразу присікла таке погане відношення. Коли мені клієнт, ми підписали договір, ми все зробили, да, коли клієнт почав закатувати істерику, що йому не вистачає часу на викладку контенту, зйомку, і взагалі він не хоче цим займатися, і краще б цим займалася бо я, блін, це його задача, ми все обговорили на берегу. Я йому сказала, хочете, щоб вам щось було, давайте наймемо додаткову команду, вона буде це робити. І коли клієнт закатав мені один раз істерику, я сказала все, наша співпраця закінчується. Я не хочу собі тріпати нерви, я хочу зберегти свою нервову систему. Я краще цей час піду потрачу на пошук нового клієнта, чим буду просто в мене отак от соки, да, буду вижимати цей токсичний клієнт. А колись я працювала з сторісмейкером. І клієнт реально, я з ним созванювалася кожен день, і ми 2 години обговорювали дизайн сторіс, що написати. Потім вона це все правила на чисту, я заново робила, потім вона все правила, і я заново робила. Да? Звісно, в мене тоді ще було 2 малих дитини, я просто тоді ахірівала. І мені не хотілося тоді цих грошей, які я просто тупо з нею заробляла. Тому я через тиждень просто з нею закрила співпрацю і сказала, ні, мені таке не підходить. От, можливо, ви працюєте з токсичними клієнтами, і по факту вам це тупо не підходить.
Да? І от ми пішли до третьої причини, чому у вас виникає професійне вигорання. Тому що ви працюєте не з тими клієнтами. Перші дві причини – ви виконуєте задачу достатньо довго, яку можна було виконати за 2 години, ви виконуєте за 5. По-друге, у вас є хаос в проєкті, ви просто не знаєте, що конкретно вам робити в проєкті для того, щоб були результати. Ви не розумієте навіть, от мені просто задали колись питання в Дірект. Я іноді заїкаюсь, тому, вибачайте, я не буду перезаписувати <laughs> відео. Так от, мені коли задають питання, є така рубрика «Задайте питання маркетологу», да, і я одразу бачу, наскільки у людей вистачає компетенцій, да, в спеціалістах. Він задає мені питання. Клієнт сказав, що нам потрібно підвищити середній чек в ніші меблів, тому нам потрібно запилити якийсь сторіс, да, для того, щоб у нас були там вищий середній чек. Ну, і дівчина, звісно, почала придумувати там по факту, що ми можемо продати разом з чимось. Да, це непогані сторіс, вони можуть працювати, але по факту підвищення середнього чеку завжди лежить в продуктовій лінійці, ціновій політиці і в допродажах менеджера. Да, тому що ми не можемо апріорі напряму через сторіс, через контент впливати на середній чек. Звісно, ми можемо зробити, наприклад, там підборки під ключ, да, там дитяча кімната під ключ, там кімната спальня під ключ, там кухня там під ключ, що можна ще докупити, да? Но по факту не завжди люди будуть бачити це в сторіс. Я взагалі не, я от кухні скільки переглядаю в Instagram, я взагалі на них не підписуюсь. Я практично не дивлюсь сторіс, я дивлюсь їх ленту, я дивлюсь їх обзори на YouTube, я дивлюсь їх огляди, да, тобто в Instagram, да, по факту. Я можу подивитися сторіс, але це стимулює мені зараз піти купити в них багато. Ні. Тому що середній чек потрібно працювати з ним тоді, коли вже працює менеджер і він може допродавати. Я так сама брала дитячу двох'ярусну кроватку, да, ми добрали матраси, там, наматрасники, постільне, подушки, діло, тобто все під ключ мені привезли, все встановили, там ще бортик додатково я плачила, тому що моїй дитині було 2 рочки, щоб він там не впав. От по факту. От таке от розуміння, да? Тобто, по факту ви можете виконувати задачу, на яку ви пропорційно не будете впливати через ваші інструменти, які от є. І, наприклад, своїм учням я даю от таку от таблицю на навчанні, де от прям розказую, з чого складається у нас виручка в проєкті. Да? Тобто я прям детально показую, розказую, що конкретно потрібно зробити в проєкті. Да? Тобто у нас є от така от таблиця, вони там можуть порахувати і побачити. Також у нас є ще одна таблиця, де на кожен показник, там, наприклад, на середній чек, на нові клієнти, на повторні продажі, на конверсію продаж, які саме інструменти впливають. Да? І от по факту от тут уже мої учні можуть не виконувати якусь херову тучу задач, які взагалі не будуть впливати в їхньому проєкті. Тому, якщо виникає якесь професійне вигорання, завжди є причини. Десь ви перезавантажуєтесь, десь ви виконуєте багато, десь ви хочете вислужити, десь ви працюєте по ночам поднормово. Звісно, коли я беру якийсь новий проєкт роботу, я собі одразу розумію, що мені потрібно закласти х3 часу, чим я зараз працюю зі старими проєктами. Да? Тому я принципово люблю працювати вдовгу з клієнтами 2-3 роки, тому що, і навіть більше, тому що Тут апріорі в мене буде менше часу займати цей проект. Я не кажу, що він не буде займати часу, він буде займати. Но я вже знаю цей проект вдоль поперек, я вже знаю цю нішу, я знаю, куди мені подивитися. Я собі, наприклад, припишу то там подивитися сьогодні конкурентів. Завтра, там, наприклад, мені потрібно там переписати там, на основі цього контент-план, да, там, тексти передивитися. Да. Мені потрібно передивитися, там, наприклад, ленту, подивитися там макети конкурентів, да, наприклад, чи там як варіант, коли я хочу там запускати якийсь продукт в рекламу. Ну от по факту, да, тобто в мене є чітке розуміння, що мені потрібно зробити в проєкті, щоб у мене був конкретний результат. І коли у вас оце конкретне розуміння буде, вам буде простіше і легше працювати з клієнтами, і професійне вигорання у вас буде менше. І четверта причина, чому у вас виникає професійне вигорання, як у спеціаліста, це коли ви не можете дати клієнту результат. Оце нас гнобить як спеціалістів набагато більше. Я теж проходила ці етапи, я це все знаю. Навіть коли є спади в проєктах, я теж дуже сильно засмучуюсь. І я знаю, що ви відчуваєте. А представте, ви працюєте з одним проєктом, з другим, з третім, з четвертим. І з кожним у вас не виходить, або ви не можете правильно оцифрувати свої результати, а я вчу учнів оцифровувати свої результати, тому що їх потрібно вміти оцифрувати і вміти запросити правильно їх у клієнта. Ви будете ловити теж професійне вигорання. Давайте з вами підсумуємо. Коли ми одну задачу, наприклад, виконуємо там 5 днів, а можемо виконати за 2 години, да, нам не вистачає компетенцій. Друге, коли у нас хаос в проєкті, ми не розуміємо, які дії потрібно робити, тому робимо все, що можливо, і по декілька разів, щоб точно перестрахуватися. Третє, коли ми не інвестуємо в правильні проєкти, вибираємо токсичних клієнтів. І четверте, коли ви не можете дати клієнту результат. Отут у нас може виникати професійне вигорання. Тому я вас запрошую розібратися зі своїм професійним вигоранням, прокачати свій маркетинговий інтелект, розібратися, як правильно працювати з проєктами клієнтів на своє навчання з маркетингу. Під цим відео буде добавлена анкета, детальна інформація про курс, ви можете її подивитися. І завжди можете прийти зі мною на созвон, написати мені в дірект Instagram, спитати, підходить, не підходить навчання, я завжди вам підкажу, мене немає сенсу впарити. Також ви можете подивитися ще окремі <laughs> відео в плейлистах для SMM-спеціалістів, побачити для себе цікаві моменти. Я бажаю вам гарного перегляду, гарного дня і до зустрічі в нових відео.